Скажіть, як молодь іде працювати у професію вашу чи ні? Чи взагалі є проблема з кадрами?
Ні, я б не сказав, що є проблема з кадрами, навпаки. На сьогоднішній день в нашому підприємстві, наприклад, жодної вакансії немає працівника лісового господарства. Ну, мабуть, це і добре, тому що у нас є все-таки можливість відбирати кращих із кращих. Ми так і робимо. Є, звичайно, люди, молоді люди йдуть і навчатись по даному профілю, приходять працювати потім в лісове господарство. Звичайно, не всі витримують, бо робота все-таки не скільки, мабуть, романтична, скільки важка. І щоденна, і майже цілодобова.
І навіть небезпечна?
Ну, можливо, не скільки небезпечна, але все-таки відповідальна, і в кожному, в кожній порі року є свої, свої такі якісь певні плюси і мінуси, да, які потрібно і враховувати в роботі, і повинно налаштовуватися.
Відповідальна. Плюси і мінуси, так.
Якщо це літня, літньої пори, то знають всі працівники лісового господарства, що це майже немає в нас вихідних, встановлюється цілодобове чергування, тому що основне, основне завдання, верніше три я б сформулював основних завдання, які для всіх лісівників, мабуть, нашої країни, це все-таки охорона, захист та відтворення лісів.
Небезпека, так, так.
От навколо, звичайно, охорона.
Але найперше це саме охорона, тому що нас люди ще не наскільки такі пильні, не наскільки відповідальні, що приходять в ліс, аби насолодитися красою і неповторністю природи, але все ж таки після себе залишають і теж сміття, і ті ж пожежі, які руйнують роками створене вашою працею таке диво, так?
Звичайно, в основному це людський фактор. Майже в ста відсотків і пожеж, і засмічення. Да, мабуть, свідомість на сьогоднішній день наших громадян ще далека від ідеальної. Тому тим більше ми повинні виконувати свої обов'язки і свою роботу робити так, щоб до нас не було ніяких претензій, адже ми все-таки державні ліси охороняємо і захищаємо. Це власність держави.
А от скажіть, якщо порівнювати Черкащину з іншими регіонами, завжди цікаво, от на якому місці перебуває Черкащина от з впровадженням оцих новинок і покращення роботи лісівників, ніж в інших регіонах? Ми десь там посерединці, ми в, в п'ятірці лідерів, чи, можливо, десь на останніх місцях. І що, можливо, потрібно покращувати, що потрібно зробити?
Не можу сказати точно, на якому місці, бо, мабуть, і...
Це почути ми в кращих.
але, але все-таки в перших, в первій половині, скажімо, цього рейтингу.
Угу.
Чому? Тому що навіть місяць назад до нас з усієї України приїжджали люди з усіх обласних управлінь по обміну досвіду в наше обласне управління і на базі в тому числі і Черкаського лісгоспу, і саме по впровадженню цих передових технологій. Я ще забув сказати за облік деревини, який впроваджується на сьогоднішній день, електронний облік деревини, в якому Черкаський лісгосп є пілотним проєктом в області.
Угу.
Що це ну, означає для нас і для взагалі?
Означає, так. Угу.
По-перше, ця деревина буде маркована бірками. Я думаю, що ми вже стикалися для ялинок, да, і для ялинок, і тепер вже буде для деревини.
Для ялинок це взагалі супер, так. Угу.
У кожного майстра лісозаготівель на сьогоднішній день ми вже придбали ка пе ка, портативний комп'ютер, принтер, який печатає, розпечатає специфікацію. Ми зараз чекаємо тільки зміну в нормативній базі, щоб його запровадити вже на сто відсотків у виробництві. Але це майже унеможливлює незаконний обіг деревини, тому що е, куди б не попала ця, скажімо, асортимент, ну, попросту колода з біркою, чи на внутрішній ринок, чи на експорт, чи будь-куди. По цьому штрих-коду можна буде визначити не тільки її там якість, довжину, кубомасу, а й звідки вона, її походження.
А звідки її взяли?
І до нового року Державним агентством лісових ресурсів поставлено завдання перейти повністю на електронний облік деревини.